Наш колектив зіткнувся з цинічним рейдерським захопленням. Уже 3 роки на нашу авіакомпанію тиснуть. І, як виявилось, одні й ті самі люди. Нам не дають спокійно працювати. Наші юристи за 3,5 роки, поки йде повномасштабна агресія, провели вже понад 60 судових засідань. Нам 3 роки поспіль псують репутацію, постійно шукають якийсь російський слід там, де його нема і не може бути взагалі. Все це обурює наш колектив. І до того, що більше ми не можемо терпіти. І врешті не ми почали виводити все це на публічну площину. Прошу звернути вашу увагу на екран.
Нардеп Веніславський особисто опікувався цим питанням і вважає, що зрозумів справжні причини тієї, м'яко кажучи, неквапливості, з якої фірма «Українські вертольоти» не повертала орендовані борти на батьківщину.
І на цьому, ну, як я вже потім з'ясував, на цьому ця компанія заробляла чи десятки, чи, можливо, сотні мільйонів доларів на рік. Тобто, фактично, це була своєрідна така, як, ну, простими словами говорити, прокладка, яка, паразитуючи на можливості взяти по дуже дешевій ціні вертольоти в складових сектору безпеки і оборони, передала їх за великі гроші для Організації Об'єднаних Націй. На цьому заробляли чисто комерсанти, заробляли великі гроші.
Ну, а тепер давайте розберемо все сказане по порядку. По-перше, дійсно, у 2009 році ми взяли в оренду ремфонд у держави, як каже Веніславський, фактично за копійки. За 2021 рік до бюджету країни авіакомпанія сплатила 197 мільйонів гривень за оренду. Це копійки.